До вашої уваги ще один із відеорядів. Порятунок під назвою «Бредлі». Бойова машина 47-ї бригади проривається прямісінько впритул до ворожих позицій. Це північніше села Бердичі та евакуйовує знесилених українських бійців. Зроблені в Америці Бредлі майже кожного дня, до речі, доводять свою ефективність в умовах повномасштабної війни, і такої ефективності техніки на озброєнні наших військових повинно бути в кілька разів більше, говорять самі ж військові. Тут з ними важко не погодитись. Справді, техніка, яка дуже допомагає нашим бійцям і в наступі, і в евакуації. Я думаю, ми вже бачили неодноразово, як Бредлі відпрацьовує і по танках противника. Тобто ця техніка вкрай важлива, вона і значно маневреніша, і добре захищена. І це та машина, з якою можна отак впритул під'їхати, забрати поранених, евакуювати хлопців, якщо вони опиняються в оточенні. І от саме ця американська техніка дуже в цьому допомагає. Такі от кадри можна собі тільки уявити, наскільки все це важко в моральному аспекті зробити, в плані мається на увазі, так от впритул під'їхати, так, в тебе Бредлі, але тим не менше це також техніка, яка може бути уражена. Тому холоднокровність в даному випадку була продемонстрована на найвищому рівні, але і злагодженість дій, і життя побратимів також відіграють ключову роль. Техніка технікою, а бійців забрати дуже і дуже потрібно було в даному випадку. Ще один із відеорядів, також Авдіївський напрямок. Давайте поглянемо, що там відбувається. Там на Авдіївському напрямку спробували просунутися гольфісти, але штурмову групу, яка на ньому приїхала, просто розмотали екіпажі роти ударних безпілотних авіакомплексів. Також 47-ма бригада, до речі, відпрацювала на цьому напрямку, саме 47-ма в основі своїй відпрацьовувала. Ну так, є там ще інші підрозділи, але 47-ма бригада якраз от Авдіївський напрямок і тримає. Зараз, ну от, власне, бачимо гольфкар, все, що точніше від нього залишилось, ну і, ну, відповідно, окупанти, які їхали на цій техніці, гольфісти, також в підсумку були знешкоджені і нічого від них не залишилось. Такі от кадри ми бачимо ледь не щодня. Деякі з них ми вам показувати не можемо, тому що YouTube забанить і ніякого відео повноцінного не вийде. Далі по карті їдемо. Новомихайлівка. Новомихайлівка на карті Діпстейту виглядає наступним чином.
Це Донецька область, Новомихайлівка, ну, фактично вся оточена з вчорашнього дня, якщо не помиляюсь. Ну, там, можливо, десь ще на самісіньких окраїнах точаться бої, але знову ж таки тут іде річка Сухі Яли, яка також, от ця переправа заважає в подальшому активному наступі. Сухі Яли якраз іде так повз село і там далі, ну, вже далі вже під окупацію, але в загальному далі просунутися в напрямку Парасковіївки, якраз ось цей водяний такий плацдарм зупиняє ворога, не даючи йому повноцінно просунутися. Село захоплене 10-м танковим полком, також їм допомагають 1472-й мотострілецький полк. Ну і є навіть деякі цифри в кількості в певних напрямках окупантів, тобто, щоб ви потім зрозуміли, якими силами йде цей наступ. Справді, наступ іде просто неймовірно великими силами. І техніка майбутня, яка прийде, не треба робити з неї якусь панацею, але те, що нашим Збройним силам буде легше, в цьому можна не сумніватися. Ще один із відеорядів, правда, вже з російських каналів. Давайте подивимось, що, власне, залишилося з Новомихайлівки. То, що населений пункт ми з вами щойно дивились, це вже просто руїни, які непридатні до життя. Ось так виглядає Новомихайлівка на Донеччині. Розташовано воно всього за 10 кілометрів було від лінії зіткнення у 21-му році, але воно ще жило, тобто там були цілі будинки і все інше. А тепер, після повномасштабного вторгнення, від Новомихайлівки, в принципі, залишились тільки руїни. На цих кадрах також можна побачити і церкву Дива Архангела Михайла, просування кілька сотень метрів по залишках будинків ще нещодавно квітучого українського села вони подають як свою перемогу, окупанти мається на увазі. Ну і тут зрозуміло, до всього, що дотягується російська рука, все залишається в руїнах і нічого, навіть святого там цілого не знайдете. В цьому є яскраве підтвердження ось ці кадри і, власне, церква Дива Архангела Михайла, яка також знищена вщент, від неї залишилось там декілька стін, ну, власне, все, що можна сказати про це. Ще один із відеорядів, також до вашої уваги. Ворог, до речі, продовжує здійснювати штурмові дії і північніше Новомихайлівки з метою повного захоплення населеного пункту, тобто де-не-де ще на околицях бої тривають. Наразі бої тривають на півночі від населеного пункту, зокрема за район Дач. Росіяни продовжують застосовувати велику кількість техніки та піхоти, і так само великою кількістю і техніки, і піхоти помирають. Кожен метр землі тут окраплений і кров'ю також наших військовослужбовців. Під час оборони Новомихайлівки Люди з 79-ї бригади, а також всі, хто були до них на допомогу підіслані, проявили неймовірну стійкість та хоробрість, зазначив в інтерв'ю командир 79-ї бригади. Тут дійсно важливий кожен район, кожен сантиметр, за який йдуть бої, адже для московитів важливий весь населений пункт, і, як показала практика, вони готові помирати за нього в колосальних кількостях, а для нас важливо наносити їм якомога більше шкоди. Це було продемонстровано ще з часів боїв за Мар'їнку, де наші бійці бились за кожну хату, за кожну кімнату і кожен сантиметр. Це демонструється зараз на багатьох інших напрямках і так само тут. Це слова командира 79-ї бригади. Кадри яскраво засвідчують, що відбувається в цих населених пунктах. Так, вони вже понівечені, зруйновані вщент. Я просто не уявляю, як людям, які, от, допустимо, проживали десь із цих населених пунктах, і от зараз дивитись на це все понівечене, ну це просто, знаєте, нічого такого хорошого, просто навіть уявляти не хочу, як в них усе всередині бурлить. Ну, але такі реалії, ворога потрібно виганяти, щоб і подальші населені пункти не опинилися під їх окупацією і, відповідно, от в таких руйнуваннях. Часів Яр. Часів Яр не дає спокою і не дасть спокою окупантам до 9 травня. Можна не сумніватись, що тут будуть тривати бойові дії, криваві бойові дії, але Часів Яр – це такий певний оплот на теперішню хвилину. І якщо ми взагалі пригадаємо битву, то тривалий час окупанти доходили до тих позицій, які ми зараз бачимо на карті, так, але от якраз вже в цих позиціях, де зараз ми бачимо, сталі такі позиції, вони вже тримаються декілька днів. І ні на секунду, ні на хвилину ворог не полишає надії захопити хоча б якийсь сантиметр, десь трішечки хоча б просунутись. І, відповідно, від цього вибити наші збройні сили із цього населеного пункту, відповідно, захопити ці висоти і з них вже далі просуватись по українській землі. Наразі їм це, на щастя, не вдається.